Кожна людина унікальна. Ми розуміємо взагалі, як ми хочемо жити. Це такі малесенькі кроки, які ведуть нас до ось цього знаменитого стану жертви. Зі мною все окей, і з тобою все окей. Ось ця індивідуальність і показує, що людина не в жертві. Всі потребують любові, уваги, підтримки, енергії. Вона створює свій життєвий сценарій свого щасливого життя. Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку популярну тему, яку скрізь обговорюють, як же вийти з стану жертви. Але ж хто така жертва? А хто така не жертва? Людина, яка вийшла з цього стану. Як ми можемо це дізнатися? І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як виглядає жінка, яка вийшла з стану жертви. З вами Олена Мілько. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, для мене це дуже важливо. І пишіть ваші коментарі та питання, які вас цікавлять. Тож давайте розбиратися, яка жінка, як вона себе проявляє, яка вийшла з стану жертви. Я розповім вам сім ознак, яка ж це жінка, яка нарешті поставила себе на перше місце. Я думаю, хватить, вже півфлакончика викапала. <laughs> Стараюсь. Але дуже класний. Додивившись це відео, ви зможете протестувати себе, в якому стані ви, в стані жертви чи навпаки, жінка, яка відповідає за своє життя, живе наповнено та в гармонії. І напишіть в коментарях, які ознаки імпонують вам, які ознаки у вас уже добре проявлені, а які б вам хотілося зараз напрацювати. Давайте трішки подивимося в сторону стану жертви. Що ж це за такий стан? Насправді дуже важко кожному з нас і мені також признавати, що ми подеколи буваємо в стані жертви. Що ж це таке? Стан жертви – це саме той стан, коли ми не беремо відповідальність за своє життя в свої руки. І знову ж таки, це така стандартна фраза, що під нею стоїть. Це саме той момент, коли ми часто думаємо, що ми нещасні або щось у нас іде не так, тому що винен чоловік, наприклад, він не подарував квіти, скажімо так, того моє життя нещасне. Або ж колеги по роботі там мене не розуміють, тому мені тут ця робота не підходить, не подобається. Що ми робимо в такий момент? Ми перекладаємо відповідальність за своє життя в руки інших людей. Або ж буває, це нам, дівчатам, дуже зрозуміло, а яку сукню одягти? Або футболочку, в якій мені краще, скажи. Потім порадиш і скажуть, ага, я тебе послухала, якби тебе не послухала, вдяглася б краще, і було б в мене все класно в житті. І знову ж таки, ми спочатку запрошуємо людину, тому що ми боїмося проявити себе, свою індивідуальність, свою унікальність, а потім ми все одно не задоволені цим вибором. І це не дивно, тому що вибор цей, він не наший, це вибор іншої людини. А кожна людина унікальна. Вона по-іншому бачить навіть кольори. Ви знали, що кожна людина один і той же відтінок бачить по-інакшому? Для мене, наприклад, це буде блакитний колір, для моєї доньки це вже буде сірий колір. І я вже давно помічаю цю тенденцію. І навіть в наукових даних також з цим стикалася, що дійсно ми навіть кольори сприймаємо по-різному. Це не означає, що у нас якось не так працює зір, наші колбочки і палички. А це говорить про те, що ми наскільки унікальні, ми наскільки індивідуальні наш внутрішній світ, що ми навіть кольори сприймаємо по-різному. Відповідно, стиль і смак у нас у кожного різний, тому що насправді мода – це дуже таке мимольотне віяння, і стиль і смак справжній культивується від розуміння себе справжньої. Тоді, відповідно до цього, ми вже і підбираємо одяг, який резонує нашим цінностям, нашому внутрішньому відчуттю, як ми хочемо проявлятися в цьому світі. Тому що одяг – це така окрема частина взагалі психології, також він має свою мову. І ми багато чого ним, як ми одягаємося саме способом того, як ми його носимо на собі, підбираємо, про себе можемо розповісти, не знаючи того дуже часто. Чому важливо бути у себе на першому місці, і це є одною з ознак, що ти не жертва. Тому що коли ми ставимо пріоритет свої цінності, свої бажання, по-перше, ми не зраджуємо собі. Ми розуміємо взагалі, як ми хочемо жити в такому глобальному розумінні. Бо без цього розуміння, коли ми не знаємо, чого ми хочемо, ми хочемо змін, але не знаємо яких. І, до речі, дуже часто клієнти приходять з таким запитом: хочу, щоб було краще, щоб я була щаслива, радісна, натхненна. Питаю, який результат, як ви це відчуєте, зрозумієте. Відповіді нема. Людям дуже важко навіть сформулювати конкретно, як це буде. І це говорить про те, що ми втратили свою особистість, свою індивідуальність. Ми злилися під когось. Комусь ми догождаємо, можливо, або боїмося втратити людину, через те зливаємо абсолютно себе під інших, не проявляємо, боїмося сказати свою думку. Як часто ми боїмося сказати свою думку в спільноті, де вона не приймається. І це все також про те, що ми зраджуємо собі насправді. Це такі малесенькі кроки, які ведуть нас до ось цього знаменитого стану жертви. Жертва взагалі це та людина, яка весь час, <laughs> як говорить моя донька, ниє, їй все не так і все не сяк. До речі, моєї доньки на ютуб-каналі перше відео саме про трикутник Карпмана, який розповідає про стан жертви, рятівника і агресора. Тому це такий головний маркер, коли ми хничимо, що нам все не так. Тому що коли ми дорослі, а хниче хто насправді? Наша маленька внутрішня дитина. Тому що ми всі фізично виросли, ми вже дорослі, ми вже маємо вік там, ну, від тридцяти, там, ну, кожен свій вік паспортний, але це не означає, що це наш ментальний вік. Духовно ми себе взрощуємо, виховуємо, навіть я б сказала, все життя. І ось від рівня ось цього такого внутрішнього духовного виховання, яке нібито зовнішнє не видно, але якщо бути уважним, це помітно дуже, залежить якість нашого життя. Чи ми в жертві, Чи ми не в жертві, чи ми живемо життя нашої мрії. Воно у кожного буде своє, буде різне, але це реально. І це не міф, це не казки, це не просто якісь обіцянки, аби сказати, а це дійсно так, коли ми конкретно розуміємо, чого ми хочемо, і робимо конкретні кроки, щоб цього досягнути. Результат завжди буде. Тож давайте з вами розбирати, таке проведемо маленьке тестування, чи ви в стані жертви, чи ви та жінка, яка живе своє щасливе життя, яка взяла відповідальність за своє життя в свої руки і просто насолоджується процесом. Можливо, ви пропрацьовані, як дуже модно зараз говорити, чи навпаки, потрібно ще подивитися в сторону якусь таку темну, яку ми нікому не показуємо, прийняти її, взяти з неї силу. Отже, поїхали. Перша ознака – це жінка впевнена в собі і спокійна в той же час. Вона не тривожиться, вона не біжить, вона не суетиться, вона не подражає іншим. Так, вона усвідомлює свої дії, усвідомлює результати своїх дій. Так, вона може служити своїм близьким і, в принципі, життя – це служіння, але в балансі п'ятдесят на п'ятдесят. Но при цьому вона не втрачає себе. В неї є час на хобі, на відпочинок. Вона усвідомлено, спокійно, не порушуючи меж інших людей, рухається по своєму житті. Друга ознака – це вираз обличчя. Ця жінка зазвичай вона має таку легку посмішку на обличчі. І коли ви будете уважними до людей, от зараз, почувши це, можете звернути увагу на оточуючих, прохожих, які біля вас, який в них вираз обличчя. Ось саме вираз обличчя говорить про наш внутрішній світ, про наші внутрішні переживання. Чи в нас там спокійно, ми в гармонії, в балансі, чи ні? Це все відображається на вирази обличчя. Ця жінка несе в собі таку легку посмішку, яка говорить: зі мною все окей, і з тобою все окей, я для себе цінна, і ти цінна як особистість. Третя ознака – це зовнішній вигляд, стиль та смак, можна іншими словами назвати. Ця жінка, вона підбирає свій гардероб по своїм внутрішнім відчуттям, вона відображає свій внутрішній стан, свої цінності в своєму підборі одягу. Вона не біжить за модою, яка дуже популярна, і якщо ти не купиш таку ж сукню чи такі ж брюки, то ти нібито не модний і все, ти не цінна, не важлива, не красива і так далі. Ні. В таких жінок зазвичай своя мода, і вони не будуть одягатися, як всі. В них свій індивідуальний стиль. Ось ця індивідуальність і показує, що людина не в жертві, що вона не злита з іншими людьми, тому що жертва, вона зливається, таке відбувається злиття особистостей, і її однієї немає. Ця жінка, вона не боїться бути собою, вона чесна з собою, вона розуміє, Чого вона дійсно хоче, і це транслює. І зараз саме в розрізі одягу. Вона не буде дивитися те, що показують в Інстаграмі, так обов'язково одягати. Вона буде дивитися, як це відповідає до її цінностей, наскільки це їй імпонує чи ні, наскільки це відображає її як особистість. Четверта ознака – вона цінує свої потреби. Що це означає? Вона зазвичай закладає час в своєму плані на відпочинок. Вона не буде на ізнос працювати, бо вона розуміє, що жінка – це джерело, яке наповнює всі інші маленькі струмочки, які від нього відходять. І в сім'ї це дуже добре видно, коли жінка спустошена, то всі інші струмочки, вони пересихають, можна сказати, всі потребують любові, уваги, підтримки, енергії, а це все є в жінці. І ось коли вона дає собі можливість відпочити, наповнитися, зробити ритуали, які дають натхнення, приводять її внутрішній стан до гармонії, це якраз про ось вибір себе. Це не означає, що ні про кого вона не піклується. Ні. Вона розуміє свій життєвий сценарій. Вона собі його сама формує і до нього йде. Це ось ті кроки, про які я говорила на початку. А не живе за загально прийнятими сценаріями в соціумі, чи ті, які були в сім'ї прийняті, але якщо це їй не імпонує, вона чесна з собою, вона створює свій життєвий сценарій свого щасливого життя і до нього крокує. П'ята ознака того, що жінка ставить себе на перше місце і не є жертвою, це вміння сказати «ні» без відчуття провини. Ця жінка зрозуміє свої кордони, вона їх усвідомлює, вона їх відстоює з доброзичливим тоном, але чіткою впевненістю і навіть твердістю внутрішньою, яка відчувається на рівні енергії. І, відповідно, ця жінка тоді не буде порушувати кордони інших людей, тому що в житті все зазвичай в балансі. Шоста ознака – така жінка сяє зсередини. І це не просто про красу, яка надала природа, комусь пощастило, комусь не пощастило, тому що краса насправді до двадцяти п'яти – це та краса, яка нам далась від природи. Далі це все робота над своєю зовнішністю, харчуванням і так далі, тому подібне, способом життя. Тож ця жінка, вона не просто красива зовнішньо, це жінка, яка внутрішньо красива, тому що краса – це не те зовнішнє, яке ми зазвичай звикли з вами сприймати. Краса, вона внутрішня. Це стан, коли наш стан дійсно гармонічний, то ця жінка, вона сяє, від неї йдуть феромони любові, і вона здається найкрасивішою жінкою у світі, тому що в неї відповідний стан. І сьома ознака – така жінка бачить, її оточує позитив. Чому? Тому що вона все бачить з позитивної точки зору. Вона, дивлячись на будь-що, на квіточку, на листочок, вона насолоджується, вона вбачає в тому велику красу і творіння Боже.
І, відповідно, дивлячись на кожну людину, вона це також бачить, тому що зазвичай вже на такому рівні духовної зрілості ми розуміємо, що кожна людина – це творіння Боже, це унікальність, це надзвичайна талановитість в кожної з нас є людині такий діамант, який ми ограняємо все наше життя. І ось саме на такому рівні це ми можемо побачити. Поки ми до нього не доросли, нам дуже важко побачити щось хороше в інших. Ось саме це той рівень, коли жінки можуть надихатись одна одною. Це саме той рівень, коли ми дивимося на жінку і вдохновляємося нею, бачимо її сильні сторони, а не недоліки. Чому дуже часто чоловіки шуткують, що не буває жіночої дружби? Але насправді суть не в жіночій дружбі, суть в тому, що жінки дружать до тих пір, поки вони можуть дзеркальними нейронами чомусь навчитися в своєї подруги. Коли їм стає нецікаво, вони виростають, тому що хтось може більш швидко розвиватися, хтось більш повільно, хтось взагалі не розвивається. І зазвичай в цій дружбі хтось виростає швидше, і йому стає просто нецікаво з цією подругою близько спілкуватися. І це нормально, це ні добре, ні погано, але це є. І тут абсолютно немає такого якогось критерію, що це жіноча дружба, через те так відбувається. Ні, це все йде на рівні енергії по нашому внутрішньому розвитку. Отже, краса в очах того, хто дивиться. І тільки через призму цього розуміння ми можемо побачити красу. І я вам хочу розповісти одну невеличку притчу, яка колись дуже мене сильно вразила. Була лікарня, в якій лікувалось двоє хворих. Один хворий лежав біля вікна, але він не бачив. Інший хворий лежав по іншу сторону палати, де вікна йому не було видно, але він не ходив. І цей хворий, який був біля вікна, весь час йому, своєму партнеру, скажімо так, по палаті, розповідав, який гарний вигляд з вікна, яке там красиве озеро, які там листочки, як там квітнуть квіти біля озера, яка зелена травичка. І ось цей чоловік, який не ходив, він дуже йому заздрив, тому що він міг бачити ці всі красоти через вікно. Приходить час, і ось саме цей пацієнт, який був біля вікна, він помирає. І цього пацієнта, який не ходить, переміщають на його місце, він попросив сюди до вікна, щоб бачити цю красу. Він був дуже здивований, тому що через вікно він цього не побачив. Там була просто якась будівля така не ухожена, просто якась заросла тополя, нічого красивого він не бачив. Він задавав питання персоналу, а чому так сталося? Як же мій партнер по палаті розповідав мені, що тут така краса, а тут цього всього немає, він мене обманював, виходить. А йому говорять, ви знаєте, він взагалі не бачив. Він просто розповідав вам те, що він уявляв в своєму внутрішньому світі і хотів вас цим так само підтримати.
Отже, це яскравий приклад того, що краса в очах того, хто дивиться. Тож я закликаю вас бачити красу і в своєму житті, і в вашому оточенні, тому що тільки через призму вміння цінувати і бачити прекрасне в моменті, навіть самому дрібненькому, самому маленькому, ми можемо зростити себе. І сьогодні я хочу вам запропонувати одну таку рекомендацію, таку практику, дуже просту, дуже дієву, яка вам допоможе себе дуже класно тестувати кожного дня. Послідкуйте за тим, наскільки часто ви запрошуєте інших людей в своє життя, щоб вони дали вам пораду або за вас прийняли рішення. І це дуже ключовий критерій того, чи ви в стані жертви, чи ви доросла особистість, яка приймає самостійно рішення і відповідає за них. Звісно, що за одну таку рекомендацію, за одну таку техніку ми не можемо пропрацювати весь той багаж, який ми з собою несемо все життя, який нам заважає рухатись далі, тому що він нас відтягує назад, як би ми не хотіли. І для цього я створила курс, на якому ми будемо пропрацьовувати всі ці моменти завдяки великій кількості різних інструментів, практик та технік, і навіть разом зі мною будемо працювати на курсі, для того, щоб ви дійсно отримали результат той, до якого прагнете. Я спеціально роблю його супердоступним для кожної, хто хоче долучитися, хто хоче дійсно попрацювати над собою, зрозуміти, де я справжня, де я помиляюся, сформувати свій сценарій життя, який би вас надихав. І долучитися до нього може кожен бажаючий. Усі деталі, що стосуються курсу, ви знайдете в описі під відео. Дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви були це відео зі мною. Пам'ятайте, що якщо ви ще не підписалися, то це потрібно зробити. І ставлячи лайк моєму відео, YouTube розуміє, що вам цікавий подібний контент, і вам генерується ще більше таких корисних відео, які принесуть вам багато інформації і інструментів, які допоможуть в ваших запитах.